О, всім приветики. Приїхали до внучки. От зараз вона мені буде показувати свої малюночки, да?
Да. Це бумажний куб.
Малюночки свої. Ой, бумажні ті самі. Ну, надо дитині оце от таке от, якісь птічки з бумаги робити.
Хай.
Ну, вообще, художник ти наш.
Далі у мене йде ось така кімната.
О, бачиш? Вот.
Далі до неї йде така дівчинка.
Боже, це скільки треба труда оце, щоб зробити.
Беремо її. Далі ложимо її спать.
Дівчинки якісь. Ну, ти, Аня, знаєш, хто ти будеш, я не знаю.
Ложимо її спать.
Художник якийсь, дизайнер, будеш те саме, кукли рисувати, кроваті робити і вообще слава.
Ставимо її на стол. Далі тут є.
О, бачиш?
Це ти кімнату таку зробила, да?
Да.
О, така кімната. Це ж надо, що.
Ага. Та вона цілими днями може сидіти і цим займатися.
О, дивися, це ж треба клеїти, це треба намалювати.
Малює, клеїть, вирізає.
Ну, далі давай. О, двері відкриваються.
І тут теж.
Тоже двері відкриваються. О, пожалуйста. Це ж такі он безділушечки, це треба. О, туалет. Ну надо же.
Кришка відкривається.
Кришка відкрилася від туалета. Аня, де ти це таке придумуєш? А далі? Що там далі в тебе?
Фантазія.
О, ну тут щось там, те саме, тут якісь теж штучечки намальовані, тут якісь от головастики. О, дивися, раз і приклеїлася. О.
Тут вона робить кашу.
О, тут кашу робити. Оце каструля відкривається, пожалуйста.
Ложку.
Відкривається каструля, і там в каструлі, о, перемішали.
Далі насипаємо.
Щоденник, почекай, ну.
А, давай оценки шукати будеш.
О, от, получила 24,33.
Щоденник,
Це що таке?
щоденник оцінки не ставлять.
Нема оце.
А, нема оцінки?
Зараз електронні щоденники.
А вон, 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 подожди, вон щось.
Ні.
Це домашнє завдання написано.
Задовільно.
Це щоденник чисто для неї.
А хто, тут писала, звісно, всі уроки мама.
Мама писала.
Ну, це я з електронного переписувала, щоб не забутися, лишній раз не заходить.
Це мама. Але і ти знаєш, що і Аня гарно пише.
Тільки Аня не той рукою пише.
Тільки Аня не тою рукою пише. Так, очки десь там в мене є.
Це українська мова.
Непогано пише. Так як лівою рукою, я би, знаєш, як накаракала.
Як? Ну, по сравнению,
Ну так вона пише лівою, це те саме, що щоб ти писала
як писав Віталік, так Ані вообще
правою.
Ну, чисті зошити такі.
красота.
А, Віталік, да, Віталік, він вообще,
О, дивись, які
Він одно
по-моєму.
чисті.
слово мог отак написати на цілу.
А ошибки?
Да.
А ошибки хто перевіряє?
Вчителька ще не збирала зошит.
Вчителька буде робити.
Раз в місяць, сказала, буде забирати зошит.
Ти знаєш, що я не думала, Аня гарненько пише.
Ну, гарно.
Вона почала гарніше писати, коли букви почала писати окремо одна від
Гарно.
Це англійська.
одної.
А, ні, це математика.
А от по математике,
А математика, зайчику, що ж математика?
Ми не математики.
Ні, ну ми не математики.
а тато?
Тато теж.
Ёлки-палки.
Та що ви це саме?
А о, оценка. О, пожалуйста.
Блок перекрило. Воно собі дує. Через пчелки ці мелкі трохи.
Чорті що.
Бачиш, і під своїм весом як виключив.
Давай, все. Прощаємося до четверга. Там же Віталік буде в отпуску, то ми в
Буває часом тягость
Угу.
четвер заїдемо. Все, давай, зайчик.
Угу. Давай, все.
Під своїм весом повертається.
Все, па-па.
Все, дякуємо за пироги.
Все, естественно, вентилятор.
Ага, попробуйте.
Це обов'язково треба, щоб була.
Зараз будемо пробувати.
Бо, блін, буває, знаєш, як роблять, бляха, кидають все.
Позвониш мені. Добре? Чи подобався пиріг, добре?
Вентиляції своєї немає.
Пока.
Зараз Анютка з Бусею будуть пробувати пирожки.
Да.
Ось такі пиріжки
А з чим вони?
напекла нам бабуся. Я знаю точно, що з ревенем є. Ну, може, ще з чимось, не знаю. А ну, який тобі попадеться? З ревенем.
Вони.
Смакота. Бусь, будеш пиріжка?
Ні.
Буся каже, фу, мені би корма. Ні, понюхай, що десь щось пахне їй. А ні, не буду, не буду.
Все, я пуста.
Навіть втекла. Коти пиріжки не їдять. Може, чай?
Давай.
А он стоїть з лимоном і з медом. Ложечку вийми. Смачного!
Дякую.
Зараз з самого ранку наїсишся пирогів і підеш гулять. Погода чудова. Тепло, як літом.
Угу.
Сьогодні 22 вересня. Тепленько, сонечко.
Купила собі цукерочки з вітамінами. Мишака-розбишака. Яку будеш їсти?
Я.
Є яблучна, є полунична. Я взагалі таке ніколи не купляю. Сьогодні купила.
Да.
Купили Анюті чоботи нарешті, бо все вже маленьке. Міряла продавець, міряла, які треба. 39-40. І купили 40-ві чоботи, ну це взагалі. Аня, що за нога?
Да.
Большой нога? Ідемо подивимося, дивися, які кораблики.
Да. Ой, там такі маленькі кораблики.
Запускають, які гарненькі.
Там маленькі кораблики.
Сьогодні так тепло, як літом.
Трохи 30, блядь.
Вирішила ще роздивитись свої чоботи. Вони і на мене, і на Аню якраз розмір один той самий. Міряли 39-й, каже, впирається палець.
М.
Купили 40-й.
М.
Я не знаю просто. Ось такі. Запаковую назад. Показала. Ну, ти довольна?
Дуже. Вони дуже гарні.
Ще купили носочки.
Сірого кольору. Ось сірого кольору, салатового і синього.
Угу.
Зірочки.
Угу. І все, і йдемо додому.
Да.
Ми вже вдома. Анютка тут п'є какао з цукерками. Бусінка дуже довольна, що ми повернулись додому, чекала під дверима, а тепер сидить на ручках.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.